Представники влади привітали освітян з професійним святом. З вітальним словом до вчителів звернувся і секретар міськради Олександр Радуцький. Опісля педагогам традиційно вручили подяки за вагомий внесок у розвиток освіти міста. Олександр Романович підготував вітальні адреси колективам усіх навчальних закладів.
Від щирого серця вітаю вас та депутатський корпус Черкаської міської ради та виконавча влада Черкаської міської ради з вашим святом. Ви знаєте, в цьому році, коли формувалась більшість в міській раді, ми дали собі, депутати, слово, що в першу чергу ми звернемо вашу увагу на галузь освіти. І ми своє слово витримали. Як ніколи в цьому році ми забезпечили заробітної плати галузь освіти. Ми прийняли бездефіцитний бюджет. На капітальні видатки в цьому році було використано близько 70 мільйонів гривень. Ви відчули це на собі, як в школах і садочках стали робитися капітальні ремонти. А де ще не стали, то на наступному році ми обов'язково і до вас прийдемо. Чому? Тому що ви виховуєте наших дітей. Тому що ви віддаєте їм душу. Тому що вони, коли виростають, вони дивляться вашим поглядом на життя. І ми маємо створити для них такі умови безпечні і комфортні, як і для вас. Тому що майбутнє нашої країни, воно безпосередньо в ваших руках. І так, як ви їм вкладете цю маленьким діткам нашим душу, так вони і будуть надалі жити. Так що я хочу ще раз привітати з цим святом. І дуже добре, що воно є, що отак раз на рік ми можемо збиратися, один з одним бачитись і вітати, і розказувати про те, які досягнення кожен має за цей рік. Я хочу вам поклонитися і сказати вам дякую.
Нині в незалежній Україні майже 860 тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, науково-педагогічних працівників та управлінців. Вони виховують понад мільйон дошкільнят, навчають більше 5 мільйонів школярів, викладають майбутню спеціальність майже 3 мільйонам студентів країни. У 2015 році Український день вчителя припадає на 4 жовтня.